Радий вітати вас в ефірі телеканалу «Надія». Ви дивитесь черговий випуск історичної передачі «Дорогами християнства» в студії Віталій Кривой. Цікаві факти та несподівані відкриття очікують на вас сьогодні. Долучайтеся до нашого дослідження. Цікавою особливістю давньоруських літописів дванадцятого-тринадцятого століть є вкрай обмежена кількість свідчень про жінок із князівських родин, особливо про дочок та онучок князів. Як звичайно пояснюють цей феномен, літописці насамперед звертали увагу на державні справи, події громадського, релігійного і міжнародного життя, а родинне життя часто залишалось там в затінку. Справедливо це і щодо дочок Ярослава Мудрого, а конкретно однієї із них – Анни, що була видана заміж за французького короля та справила величезний вплив на європейську історію та культуру. Свідчення джерел про її життя суперечливі і залишають простір для гіпотез науковців і публіцистів. Ким же вона була, Анна Ярославна? Сьогодні про це нам розкажуть Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту, та Богдан Коваль, знавець історії середньовіччя, релігієзнавець. Вітаю вас у нашій студії, шановні експерти. Сьогодні ми разом із вами, шановні експерти, поговоримо про Анну Ярославну, дочку Ярослава Мудрого, яка стала королевою однієї з країн Західної Європи. Але спочатку я пропоную вам і нашим глядачам переглянути історичну довідку.
Анна Ярославна – молодша з трьох дочок київського князя Ярослава Мудрого від шлюбу з Інгігердою Шведською. Джерела мають різні версії стосовно дати її народження. Називають тисяча двадцять четвертий, тисяча тридцять другий і навіть тисяча тридцять шостий роки. Дівчинка виросла при княжому дворі в Києві та ще з юного віку знала грецьку і латину. Ярослав Мудрий потурбувався про те, щоб не тільки його сини, але й дочки мали прекрасну освіту. У тисяча сорок восьмому році французький король Генріх Перший направив до Києва посольство з пропозицією взяти Анну за дружину. Батько дав згоду на шлюб, і Анна Ярославна відправилася у виснажливу мандрівку через усю Європу, щоб вийти заміж за незнайомця, старшого її на двадцять років. Шлюбна церемонія й одночасно коронація відбулися дев'ятнадцятого травня тисяча п'ятдесят першого року у місті Реймсі. Подружжя прожило разом дев'ять років. Генріх Перший помер у тисяча шістдесятому році, у самий розпал приготувань до війни з англійським королем Вільгельмом Завойовником.
Коронація сина Анни Ярославни Філіпа Першого відбулася за рік до того, тому королева-вдова стала регентшою при своєму малолітньому синові, а фактично зосередила у своїх руках всю повноту влади. Втім, при досягненні Філіпом Першим повноліття вона мудро й своєчасно відійшла в тінь, підписуючи укази й розпорядження вже не титулами королеви й правительки, а скромним званням матері короля. Точна дата її смерті невідома. Одні дослідники називають тисяча сімдесят п'ятий рік, після якого ім'я королеви перестає згадуватись в офіційних документах. Другі відносять цю подію приблизно до тисяча вісімдесят другого року. Лише одне вражає. Руські літописці взагалі не цікавляться біографією своєї знаменитої співвітчизниці. Все, що ми знаємо про Анну Ярославну, королеву Франції, міститься лише у європейських хроніках.
Прослухавши історичну довідку, я хотів би запитати вас, з яких джерел ми знаходимо, що в Ярослава були дочки? Хто нам повідомляє про це?
Цікаво, що, як вже відмічалося і в історичній довідці, відмічалося в вступі, в руських літописах описуються тільки чоловічі нащадки по чоловічій лінії Ярослава Мудрого.
Угу.
А про його дочок ми знаходимо, е, знаходимо відомості лише в західноєвропейських хроніках. І то не пишеться прямо, що це е, дочки Ярослава Мудрого саме, а от дружина там такого-то короля з Русії.
Угу. Угу.
І історикам, дослідникам тоді спробуй догадатися, який це король Русії правив в той час.
Ага, ось таким чином, да? Хто це? Ага, хто ж вже співставляти приходиться, да?
Так, то фактично тоді про жінок мало говорили, мало згадували.
Такі... Ну, а яким взагалі було ставлення до жінок на Русі?
Цікаво, що на Русі ставлення до жінок було унікальним, так як і зараз воно залишається, що відносно грамотності і освіченості, хотів би сказати, перше.
Угу.
На Західній Європі, як правило, грамотними були тільки вище дворянство, шляхта, так скажімо, а жінки були в більшості безграмотні, та й, та й самі дворяни часто не мали освіти.
Угу. Угу, угу.
А жінки, які приїжджали з Русі, були освічені всі, тому що на Русі була дуже розвинута освіта, в основі якої лежала біблійна освіта.
Угу. Угу.
Чому люди вчили читати і писати? Головна причина була наступна, щоб вони вміли читати Євангеліє, читати Біблію, читати Божі заповіді.
Угу.
І оце була характеристика цих жінок, а наслідок освіти був який?
Угу.
Мудрість, вміння приймати рішення правильні, зважені, які приходять.
Угу. Для жінки, да, мають на увазі?
Так, і ця жінка була гарним порадником чоловіка.
Угу.
Тому що жінка, яка безграмотна, яка то не знає, що нею треба керувати. А коли жінка, вона є гарним порадником, гарним помічником чоловіка, то що таку жінку не взяти? І тому жінок з Русі дуже хотіли брати собі західноєвропейські володарі.
Угу. Угу. Угу.
Але фактично, чому таке становище залишається в тіні? Тому що, мабуть, це просто різні сфери. Тобто чоловіки займаються державними справами, чоловіки відповідають за, ну, зовнішню політику, так, так би мовити, в сім'ї, а сфера діяльності жінок – це більше ось саме сімейний, сімейний очаг.
Е, на Русі, да, ви маєте на увазі така традиція?
На Русі, на Русі.
Ну, мені здається, взагалі, Ярослав Мудрий – це перший, хто і починає укладати такі шлюби династичні, да? Е, з,
З Заходом, так?
з Заходом, да?
Ну, тому що Ярослав Мудрий, він був, по суті, до нього князі були, ну, вони скоріше були васалами інших, то Хазарського каганату, то Болгарського царства. Вони були князями такими.
Підпорядковані. Угу.
А от уже сам Ярослав Мудрий вже отримує такий статус, ну, короля,
Самостійного державця.
Ну, можливо, але ще, що його спонукало до такого кроку?
самостійного володаря.
Навіщо це було потрібно?
Ну, це не то, що його спонукало, було в, на території Болгарії, на території Візантії йшла релігійна боротьба між державною церквою, офіційною церквою, католицькою і між так званими богомілами, які були панівними в, на території Болгарії.
Угу. Угу.
Було величезне болгарське царство, яке займало весь Балканський півострів і фактично всю правобережну Україну, і е, васалом якого була де-факто була Русь.
Угу. Угу.
Вони не могли грати якусь роль таких незалежних володарів, бо це була Болгарія. В тисяча вісімнадцятому році, коли Болгарське царство впало, і оці богоміли, які всі були освіченими, грамотними, вони стали втікати на Русь, от тоді Ярослав виходить на арену міжнародну, як один із спадкоємців е, зруйнованого Болгарського царства.
Угу. Угу.
До речі, в той час Європа сама не була монолітною. Тоді назрівав конфлікт між офіційною Римською церквою і імператором Священної Римської імперії. Тобто це те, що сучасна, Нім... сучасна Німеччина.
Угу.
І цікаво, що Німеччина почала розвивати діяльність активну, наступ на полабських слов'ян, тобто, ну, це якимось чином зачіпало інтереси Русі. Тобто Ярослав Мудрий укладає ці династичні шлюби, якраз ми побачимо із норвезьким королем, із французьким королем, із угорським королем, для того, щоб зупинити немовби цю експансію Священної Римської імперії.
Угу.
В тому був і певний, звичайно, політичний розрахунок.
Угу. А якою була доля ще е, дочок Ярослава Мудрого? Анастасія, Єлизавета? Е, де вони були в той час?
Цікаво, що дочка ще перед цим, дочка Володимира, була одружена із угорським королем Владиславом, коли в результаті, ну, скажімо так, чи то перевороту, якого прийшов Стефан Перший Святий, він е,
Угу.
Це Угорщина.
взяв в Угорщині, в
Угу.
За Угорщину мова йдемо.
Угорщині, так. Територія Угорщини — це була не сучасна Угорщина, а це територія Югославії сучасної, частини Румунії і Чехії, і Словаччини, то досить велика була країна.
Угу. Угу.
І прийшов до влади Стефан Великий, помер він в тисяча тридцять восьмому році, і сини Владислава змушені були тікати. А вони були, Владислав був прихильником слов'янського обряду.
Угу.
Не західного обряду, не грецького обряду, а слов'янського обряду, так подає, цитується все згідно відомої української дослідниці історії Наталії Полонської-Василенко.
Угу.
Вони сповідували Кирило-Мефодіївське християнство. І от е, приходить, він одружився, цей Стефан Святий, з Гізелою Баварською, ревною прихильницею латинського обряду.
Так, так. Угу.
І діти Владислава мусять тікати. Бела, Андрій і Левента втікають до Києва, де перебували на протязі п'ятнадцяти років. Ми бачимо, що тільки там на заході гоніння на християн слов'янського обряду, на тієї віри, яка хоче читати Біблію мовою оригіналу і жити по ній, так по-справжньому.
Так.
Тоді пізніше е, один з синів Андрій одружується з дочкою Ярослава Анастасією.
Анастасія.
Угу.
Е, вон, да.
Вони в Києві, да?
Вони при підтримці Ярослава і там інших вже сил вертаються до влади в Угорщині. І Андрій стає королем Угорщини, і разом з ним, і разом з оцією дочкою Ярослава Анастасією знову вертається слов'янське богослужіння, слов'янська проповідь.
Угу. На території Венгрії.
Незважаючи на те, що Венгрія, здавалось, королівство угорське, суть не в мові навіть, а суть в віровченні.
Угу. Угу.
І цікаво, що ця Анастасія заснувала два монастирі, я нагадую, монастирі це тоді були як духовні центри, слов'янські монастирі на території Угорщини. І син Андрія Соломон, не було в Андрія два сина, імена цікаві, біблійні, Шоломон, ну, Соломон і Давид.
Угу.
І цей Шоломон сприяв розвитку в Угорщині слов'янської культури та слов'янського обряду, про що свідчать закони того часу.
Угу.
А Єлизавета вийшла заміж за норвезького діяча, тоді він ще не був королем, за Гаральда Сігурдсона.
Угу. Угу.
Це відомий діяч, і чим він прославився? Тим, що допомагав англосаксам у битві при Гастінгсі, і, власне, там і загинув.
Угу.
Ми можемо говорити про прив'язаність, скажімо так, цього Гаральда Сігурдсона до кельтського обряду. Тобто, знову таки, якась спорідненість поглядів у Єлизавети і у її, і у її чоловіка.
Угу. Чоловіка. Угу. А що ви можете сказати взагалі про культуру тогочасної Європи? Яке враження могла отримати руська княжна, коли вона туди потрапила?
Знаєте, нам, <laughs> нам часто малюють чомусь таку картину. Я ні в якому разі не хочу образити жителів Західної Європи.
Угу.
Але чомусь мені нагадує воно, досліджуючи вже історію Русі і культуру Русі, яка була дуже на високому рівні, величезні бібліотеки, школи для дівчаток, для посадських жителів, тобто посадські жителі, жителі посаду, прості люди вміли читати і писати на Русі.
Ну, а в Європі?
А <laughs> в Європі, як колись в Сполучених Штатах Америки казали, дикий, дикий захід.
Так <laughs> приблизно тут було. Я маю в виду те, що стосується освіти, те, що стосується рівня такої культури і духовної культури. Там була схоластика знову, там обрядова система, там знання догматів, там меса на мові, на латинській, яку не розуміють ніхто.
Угу. То що ж Анна...
Там заборона читати Біблію. От коли Анна туди приїжджає, вона бачить оцю таку ситуацію, коли графи, герцоги, королі хрестики ставлять там.
Зачем?
Ну, не, а безграмотні.
Навіщо?
Підписувати документи, так.
А, підписують документи.
Підписувати документи.
Він так підписує
Да.
Угу.
документи.
Вся освіта в церкві, і вона тільки має право тлумачити Біблію, наставляти, монополія на, на, на освіту, на істину, на біблійні знання.
Угу.
Вона це таке бачить.
Е, існу... Оце таке враження, да? А взагалі існує такий лист Анни на батьківщину. Щодо нього, що ви можете сказати?
У популярних виданнях тиражується цей лист.
Він є оригінальним чи сумнів якийсь може бути?
Ось, тиражується цей лист, який нібито написала Анна Ярославна, коли вже приїхала в Реймс, приїхала на коронацію, деякий час побула. І там сповіщаються досить цікаві подробиці про те, як вона говорить, що в Західній Європі не вміють класти пічок, от, а користуються лише камінами, які тепла не дають, і як вона вчить цих ремісників, як, як потрібно правильно класти пічку.
Угу.
Або кажуть, або каже, наприклад, давайте поставимо в театрі ось події, пов'язані з Олександром Македонським. Ось і в неї король питає, хто такий Олександр Македонський, як, ну, як взагалі могла існувати людина, яка, яка завоювала півсвіту.
Угу. І це правда, Богдан?
<laughs> Ось, звичайно, виглядає це все дуже привабливо, але сам стиль цього листа показує, що, скоріш за все, це якась пізніша літературна містифікація.
Угу.
А, хоча, що сказати за сам дух, то, можливо, ось дух передає вірно ось атмосферу
То передає вірну епоху.
Що там відбувалося?
тієї середньовічної Європи, де були ці жеб, жебрачі ордени, де була ця схоластика, де освіта була доступна для небагатьох.
Угу. Про Анну і середньовічну Європу ми поговоримо після невеличкої паузи. Залишайтеся з нами. В ефірі програма «Дорогами християнства». Сьогодні в центрі нашої уваги незвичайна доля Анни Ярославни, дочки Ярослава Мудрого, що стала французькою королевою. Що принесло її правління для Європи? Про це нам розповідають Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших експертів або ви маєте свою думку щодо теми, яку ми обговорюємо, напишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Інтернет-газета «Путь» та газета «Акцент» містять цікаві розділи, де ви можете переглянути матеріал, який ми сьогодні розглядаємо у нашій передачі. Шановні експерти, запитання до вас. Реймське Євангеліє, чи можна його якось пов'язувати з Анною і з її перебуванням у Франції?
Що таке Римське Євангеліє? За легендою, це та книга, <laughs> так, це та книга, яку привезла з собою Анна Ярославна на вінчання із французьким королем.
Це запитання до вас.
І коли їй запропонували принести клятву на Біблії латинського обряду, то вона дістала своє Євангеліє і принесла клятву на ньому.
Своєму. Угу.
Так, і ось легенда говорить про те, що ось саме на цьому Євангелії пізніше приносили клятву всі французькі королі.
Угу.
Але коли дослідники зацікавилися цим документом всерйоз, Реймським Євангелієм, виявилось, що воно, скоріш за все, написано в той же самий час, але з Анною Ярославною не пов'язано. Тобто у Анни Ярослав, у Анни Ярославни було Євангеліє своє для особистого користування, але воно, на жаль, не збереглося.
А якою мовою написано воно? Угу. Угу.
Цікаво, що воно собою уявляє.
Угу.
Це повністю текст цього Євангелія не дійшов, тобто сторінки вирвані і спереду, і ззаду, але текст поміщений у дві, вірніше, текст поділяється на дві частини. Одна написана кириличним шрифтом, друга – глаголичним.
Угу. Угу.
І ось це вже наводить на думку, що воно було написано десь у країнах, можливо, Чехія, можливо, Болгарія, в тих країнах, де було розповсюджене, так, де було розповсюджене глаголичне письмо.
І те, і те письмо. Угу.
У, у кінці глаголичної частини є таке цікаве ім'я, що це писане Прокопом. Прокопом. Ось, і скоріше так, і скоріше за все, це пов'язується з ім'ям Прокопія Сазавського, видатного релігійного діяча Чехії, який, до речі, жив приблизно на початку одинадцятого століття, тобто в, в епоху Ярослава Мудрого.
Переписано, якби, да? Ага. Ну, це припущення. Це припущення.
О, ні, це дослідники досліджували, і така, така приписка є.
Угу.
Потім виводять цілу детективну історію про те, як це Євангеліє зберігалося в Чехії, потім воно потрапило до Константинополя вже за, в п'ятнадцятому столітті, за часів гуситського руху.
Угу.
Потім із Константинополя воно потрапило в Рим, ось, коли рятували ці реліквії.
Угу.
Але ще я хотів сказати, що ось саме цю книгу, яка зберігається, до речі, зараз до неї доступу немає.
А де воно зберігається?
Ось, е, зберігається у Франції, ось, в, так, але вона не для публіки, і навіть дослідників не, не пускає досліджувати.
Угу. Ну, не для публіки, да, ось. Угу.
То ось ця пам'ятка, на якій приносили присягу французькі королі, скоріше за все, вона не є автентична тим Євангелієм, яким користувалася Анна Ярославна. Але тим не менше це не відміняє факту, що з собою майбутня королева привезла екземпляр Євангелія.
Вона могла. Євангелію. Які культурні інновації Франції, коли Анна приїхала туди, вона ввела для своїх громадян, <laughs> для двору?
Саме головне, що її головною частиною посагу було Євангеліє. Це те, що її батьків придане передано.
Угу.
І от це було визначальним в оцих культурних інноваціях. Як пише, зазначає дослідник історії, знаменитий Аполлон Кузьмін в книзі «Історія Росії з древніших времен», він пише, що Анна Ярославна була першою освіченою жінкою Франції.
Угу. А що, не було, рівень освіченості не був?
Це не означає, що до цього не було освічених, тому що до цього там було так зване кельтське християнство в вісімсотих роках, шістсотих, сімсотих.
Так.
Але в цей період темного середньовіччя настільки церква позбавила людей е, знання Біблії,
Угу.
Можливості читати.
можливості читати, писати, щоб вони, ну, не висловлювали вільнодумства свого, не було там різних єресей чи що.
То не могли досліджувати.
Що?
Не могли досліджувати, щоб, да?
Так, не, не можна було то все, тільки церква могла то робити.
Угу.
Дуже гарно, до речі, цю е, подію описує знаменита книга, така одна з найкращих книг по історії церкви, книга «Велика боротьба». Я би радив і глядачам почитати її, там дуже гарно описано, який стан був тоді християнства, як занедбалась правдива біблійна істина.
Угу, угу.
І от тут з'являється Анна Ярославна.
І цікаво, що приблизно якраз у цей період приймається едикт про те, що Біблію заборонено читати простолюдинам.
Угу.
Ось, фактично, офіційною, цер...
Ну, якщо вони не вміють читати,
офіційною церквою, так. Ось, а навіть і для тих, хто вміє читати, то мати у себе Євангеліє, це, тобто таким чин, да, таким чином робилася прививка проти ось тої, того струменю Євангелія, яке принесла із собою Анна Ярославна.
навіть для тих, хто вміє. Угу.
І це цікаво, що Ганна брала участь в правлінні держави ще за життя чоловіка.
Угу.
Коли вона підписував, цей чоловік, король Генріх, підписував якісь акти, то він там зазначав: за згодою дружини моєї або в присутності королеви.
Так і записано є, да, в історичних документах?
Так, <laughs> так. І от що цікаво, що вона підписувалася, не хрестики ставила, а підписувалася кирилицею.
Ну, цікаво. Як її підпис був її? Як звучало?
Ну, Регіна там, чи як королева Анна Регіна, да,
А, а Анна Ріїна, якось так.
Угу.
підписувалась кирилицею і латиницею. І з кирилиці не забувала, а кирилиця це була символ того біблійного слов'янського християнства,
Слов'ян.
Угу.
яке переслідувала Західна церква.
Відомо, що Анна заснувала була і жіночий монастир у місті Сан-Лісі. Правильно, да? Який же зразок отого монастирського життя вона могла принести у Францію?
Правильно.
Що вона бачила тут?
Як повідомляє Василь Татіщев, Анна Всеволодівна, це вона трошки пізнішу епоху жила, але це було таким зразком для поведінки жінок князя.
Угу.
В Андріївському монастирі зібрала э, молодых девиц, Николику обучала писанию, также ремеслам, пению и швению. Ну, тобто е, Анна, Анна Всеволодівна, інша княгиня, вона навчала е, жінок чому?
Угу. Що там, да, що було? Угу.
Писанню, це і читанню Святого Письма, і письму самому, ремеслам різноманітним, співу, прославляючи Бога, і
Угу. Угу. Що про...
Тобто, якщо, якщо ми уявляємо собі середньовічний монастир як те місце, де тільки постійні молитви, постійні служби, постійні обряди, і фактично крім цього, крім постів і молитв, нічого
швацькій майстерності.
Більше.
не бачать, То ми можемо припустити, що ось цей монастир, який заснований був королевою Анною, він багато в чому зберіг риси ось цього слов'янського, слов'янського християнства. Тому що на Русі також були монастирі, але це
Ну,
Але вони були
були інші. Це були центри книжності, це були центри освіти, там навчалися, туди віддавали дітей.
бібліотеки.
Богдан, ви все гарно розказуєте, але питання, як же духовенство ставилося, місцеве духовенство, до таких нововведень, до того, що Анна принесла? Які були взаємовідносини у них?
Ви знаєте,
Тому що вони теж були лідерами певними, да?
справа в тому, що вона несла освіченість в вищі верстви суспільства, і е, коли ці вищі верстви суспільства вони не йшли проти офіційної церкви внаслідок цих нововведень, не, ну, не, не які єретичні рухи не організовували, то, в принципі, влада церковна до цього ставилась, ну, нормально,
Угу. Да, спокійно це було.
Поблажливо, поблажливо, да.
поблажливо. Да. І цікаво, що навіть папа Микола Другий, Григорій Сьомий писали до неї листи, вихваляючи її добрий вплив на короля е, Генріха. І в тисяча п'ятдесят дев'ятому році папа Миколай, звертаючись до королеви, хвалить її, цитую, за розум, за доброчесність, радив такими ж виховувати дітей і підтримувати короля в його турботах про державу.
Угу.
Тобто вони досить цінували цю королеву.
Хоча цікаво, що деякі дослідники говорять, що в цих листах вищого духовенства, зокрема папи, така прихована іронія про те, що жінка повинна знати своє місце,
Місце своє.
Да, да.
жінка повинна займатися домашнім очагом.
Можливо, да, дійсно.
Ну, така думка ж тоді була, да?
Ось, так, так. А ось через ці похвали, через це, що ну, ти знай, знай своє місце.
Так, на насмішкувато ставилися.
Угу. Чи можна довіряти думці про те, що, ну, в кінці свого життя Анна все ж таки вертається на батьківщину свою?
Взагалі сумнівно, щоб Анна знову повернулася на батьківщину в кінці свого життя. Кінець її життя – це приблизно тисяча сімдесяті роки, якщо я не помиляюсь, так? А якщо згадаємо, на Русі це правління Ізяслава, правління Святослава, тисяча сімдесят восьмий рік, міжусобна битва на Нежатіній Ниві.
Угу.
Тобто на Русі і так проблем вистачало. Тобто навіщо в тій державі так?
Ну, ніде не з'являються, немає ніде якихось доказів цього, да?
Ну, фактично в літописах це не залишилося, тому, як ми вже говоримо, що літописи хроніки, вони не відслідковують події, пов'язані з жінками.
Ага. Угу.
Ось, просто як романтична легенда, можливо, вона має право на існування.
Угу.
Справа в тому, що вже по досягненні повноліття своїм сином Філіпом, Анна немовби відходить в тінь від державних справ. От в цьому проявляється її мудрість як правительки, в тому, що вона не чіпляється до останнього за владу, не намагається якимись інтригами ось, зберегти своє положення при дворі, а вона просто дає можливість синові спокійно правити, робити свої помилки, робити свої досягнення і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Тому що до повернення на Русь це навряд чи, а скоріше за все вона вже дожила життя там у Франції.
Угу.
Здається, тисяча сімдесят п'ятим роком датується останній такий останній підпис її, підпис її на документах, але вона там вже підписується не королевою, не правителькою, а підписується мать короля.
Спогад якийсь. Угу. Як резюме сьогоднішньої нашої зустрічі, таке запитання. Як відомо, потім пізніше в Європі почнеться відродження, духовне відродження. Чи можна сказати, що Анна своїм перебуванням у Франції, своєю діяльністю і впливом могла бути початком ось того відродження, яке переживає Європа?
Будь-яка людина, яка бере з собою святе письмо, чи то в дорогу, чи то в повсякденних справах, з неї завжди є Біблія. І ця людина намагається жити за Біблію, намагається сповіщати її будь-яким способом, навіть підписом кирилицею, скажімо, тобто тією мовою, на якій написана була Біблія її рідна, ця людина буде світлом для світу. В Біблії написано: нехай світить світло ваше перед людьми, щоб люди бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного.
Угу. Віталій, але Анна одна, Європа така велика.
Так, але Анна була не одна. Південна Франція була наповнена так званими гугенотами пізніше, або альбігойцями, або катарами, або вальденцями.
Угу.
Людьми, які були не такими значними, але людьми, в яких було не ціле Євангеліє, а, можливо, переписаний, переписана частинка Біблії.
Частинка, да?
Але цей рух наскільки яскраво палав, що офіційна церква туди посилала цілі каральні походи, винищила десятки тисяч людей тільки за одне, за те, що вони бажали жити за Словом Божим. Анну така участь минула, але інших людей ні. Тому в нас кожного свій вибір, ми не знаємо свою долю, але найголовніше те, щоб наше світло, світло, яке походить від Бога, від Євангелія, там, де ми є, щоб ми сяяли у тому куточку, де ми є, чи то на престолі, чи то ми прості люди, щоб ми жили за словом Євангелія і сяяли світлом євангельської благодаті.
Дякую, Віталій, вам за це добре побажання для усіх наших глядачів. Після знаменитого каролінського відродження у восьмому столітті, у наступні два століття у західноєвропейській культурі знову спостерігався занепад. Анна Ярославна приїхала у Францію з Русі, де в епоху Ярослава Мудрого якраз вирувало інтелектуальне і культурне життя. І цікаво, що саме з одинадцятого століття отримує поштовх до подібного розвитку Європа. Навзамін сухій схоластиці королева привозить із собою живий струмень євангельської віри, навзамін суворій аскезі радість життя, посвяченого Господу. Важко переоцінити вклад нашої співвітчизниці у духовне оновлення Європи. Я щиро дякую Віталію, щиро дякую вам, Богдан, за цікаве дослідження. Бог нехай благословить вас у вашій подальшій науковій роботі. А тема нашої наступної розмови не менш інтригуюча – кельтські впливи на Русь. Сьогодні в студії з вами був Віталій Кривой. До нових зустрічей у програмі «Дорогами християнства».